Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону 2021-2022 років, груповий етап Ліги Чемпіонів, група Е, третій тур, 20 жовтня 2021 рік, каталонська Барселона у себе вдома на Камп Ноу. Команда приймає київське «Динамо» Мірчі Луческу. 1-0 Барселона перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Барселона. Барселона, головний тренер команди Куман, ось 4-3-3 стартова розстановка Барселони, Марк Андре тер Стеген у воротах, Жерар Піке, Кліман Лангле, пара центральних захисників, Джорді Альба, Оскар Мінгеса по флангах, Серхіо Бускетс, Френкі де Йонг, Гаві, трійка півзахисників, Люк де Йонг, Депай та Серджіньо Дест у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Динамо Київ, Мірча Луческу, головний тренер команди, 4-4-1-1 стартова розстановка УКН, Георгій Бущан на воротах, Сирота, Ілля Забарний, пара центральних захисників, Віталій Миколенко, Томаш Кіндзьора по флангах, Коля Шапаренко, Сергій Сидорчук, півзахисники, Віктор Циганков, Депена більше діяли, як все-таки, на мою думку, як латералі. Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Супряга у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо то про сам матч говорити. До речі, друзі, нагадаю, що ці групи є сезону 21-22 Ліги Чемпіонів, да? У цій групі ще були такі команди, як Бенфіка та Баварія. Тобто Динамо Київ, Баварія, Бенфіка та Барселона. Ось така була група. Каталонський гранд заволодів ініціативою, Барселона м'ячем більше володіла на старті матчу. Але ось пригадується, знаєте, непогана контратака ось у Динамо Київ, десь так на хвилині так 11. Пройшла хороша контратака, коли Супряга вийшов на ударну позицію. Супряга скидає м'яч під удар Віктора Циганкова. Вітя б'є по воротах, але його удар блокується захисниками каталонської Барселони. Все було і справді дуже хороша контратака в виконанні Динамо Київ, але реалізувати свою контратаку все-таки українській команді. Ну, буквально трішки, друзі, пощастило. Ось у цілому, друзі, Барселона і справді володіла ініціативою, ось пригадується, десь так приблизно, друзі, на хвилині так 21-й. Був непоганий удар Люка де Йонга, коли Люк де Йонг пробиває, Георгій Бущан! Жора витягує удар Люка де Йонга. Нідерландець у самісіньку дев'ятку пробивав, але Георгій Бущан! Жора рятує Динамо Київ у цьому епізоді. Але в кінці кінців, друзі, все-таки Барселона заб'є.
Все-таки каталонський гранд свого все-таки досягне Барселона. 36-та хвилина матчу, кутовий розігрують каталонці. Дуже здорово пішла подача, там не розігрував, там пішла подача, відбиваються футболісти київського Динамо, потім підбирання за футболістами Барселони Альба, Жорді Альба, подача до штрафного майданчику, Жерар Піке, удар, гол! Гол забиває Жерар Піке після ідеальної передачі Жорді Альби. Жорді Альба, Жорді! І справді дуже хороша передача виконує Жорді Альба. Ось ідеальна подача. Ну і удар, в принципі, доволі таки непоганий виходить у Жерара Піке. Жерар, ну, де-факто вже і справді де і розстрілював, де-факто вже і розстрілював вратаря київського Динамо Георгія Бущана. 1-0 Барселона в рахунку повела. Ну і на цьому, друзі, завершується перша 45 хвилинка. Барселона перемагає. У другому таймі, до речі, Кун Серхіо Агуеро вийде у Барселони, Роберта, Каутіні та Ансу Фаті. Динамо Київ вийде Рамірес, Денис Гармаш, Олександр Караваєв, Вітіньо та Олександр Тимчик. Барселона і в другому таймі володіла ініціативою, пригадується момент, коли Ансу Фаті запресингував Георгія Бущана. Каутіньо, якщо не помиляюся, Філіппе підхоплює м'яч, іде передача на Ансу Фаті, Ансу перед штрафним майданчиком київського Динамо пробиває з розворота і не влучає Ансу Фаті. Ансу Фаті пробачає київське Динамо на старті другого тайму. У киян взагалі моментів я не пригадаю, ось тільки ось, напевно, ось цей шанс на 11-й хвилині, ось там і справді хороша контратака пройшла. Я не можу сказати, ну, Барселона були нагоди, там і у Люка де Йонга, ось цей момент Ансу Фаті, ще пара небезпечних було моментів у Барселони. Ось, ну і в кінці та кінців, все-таки, друзі, Барселона перемагає. Перемагає, гол Жерара Піке приніс Барселоні перемогу. Друзі, ну, подивіться статистику. Що подивимося з вами статистику, 11-3 це в нас статистика ударів по воротах, з ударами в площину 3-0, 63 на 37 це в нас відсоток володіння м'ячем. Тут була перевага у Барселони і 11-0 за кутовими, також перевага у каталонського гранда. Друзі, за гольовими нагодами 5-0, перевага Барселони, 5 гольових нагод було у команди Кумана, 4 гольові нагоди команда упустила, жодного гольового шансу не було у Динамо Київ. 708 передач у Барселони, 626 передач було точними, 88% точність передач у Барселони. 441 передача у Динамо Київ.
359 передач у киян були точними і 81% точність передач складає у київського Динамо. 2-2 по офсайдах. З 11 ударів у Барселони 3 удари в площину, 6 удара, відповідно, повз ворота та 2 удари було заблокованими. У Динамо Київ 3 удари по воротах, 1 удар повз ворота та 2 удари були заблокованими. По успішних відборах краще, ну, 8-13, у Динамо Київ було більше успішних відборів. 50% успішності у Динамо Київ, у Барселони 66% успішності. 2-0 по сейвам, 6-26 по винісі м'яча, 5-13 за перехопленнями. Ну і 18, друзі мої любі, порушення правил. Тут більше каталонці фолили, 7 порушень правил у Динамо Київ, одна жовта картка у Барселони. Ось, якщо, друзі, підбивати підсумок того матча 20 жовтня 2021 року, то Барселона все-таки по ділу перемагає, але браво, Динамо Київ, браво! Команді Мірчі Луческу! Навіть незважаючи на поразку, інтрига трималась до останнього. І ось був ось цей шанс по рахунку 0-0, коли ось Супряга, ось справді хороша була контратака, але не вдалося її реалізувати. Не вдалося цю перспективну атаку довести, ну, там був удар від Циганкова, який заблокували, але не вдалося цю атаку ось довести до якогось гольового шансу. Ось. Взагалі кияни у цій групі посядуть четверту позицію. Ось. Але, в принципі, кияни, хоч і в двох матчах Барселоні програли 1-0 на Камп Ноу та 0-1 на Олімпійському. Але в обох матчах Барселона, точніше Динамо Київ, динамівці показали у матчі проти Барселони характер. Да, програли кияни, але в принципі зіграли доволі-доволі таки непогано. Друзі, ну що ж, пригадали ми цей матч, третій тур, група Е, 20 жовтня 2021 рік, Барселона, Динамо Київ, 1-0, гол Жерар Піке. Відповідно, став переможний, а я вам, друзі, дякую за увагу, бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя у житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей!